Христос рождається! Вітаю, браті і сестри! Сьогоднішнє відео я назвав такою назвою «А що є після свят?». З Божою допомогою ми і цього року відсвяткували Різдвяно-Богоявленські свята, починаючи від свята Різдва Христового, продовжуючи святом найменування, обрізання Господа нашого Ісуса Христа, а так само пам'яті святого Василія Великого і закінчуючи святом Богоявлення Господнього. І в багатьох з нас є десь якийсь такий післясвятковий, якесь таке післясвяткове розчарування. От ми стільки чекали на ці свята, а вони вже прийшли і вже і закінчилися. А якою властиво є мета святкування для правдивого християнина? І напевно, що корінь святкування, причину святкування ми маємо шукати десь глибше, ніж тільки в зовнішньому святкуванні, яке ми відбуваємо так зовнішньо, спостерігаючи нашими очами, слухом, дотиком, нашими почуттями. Тому що, властиво, правдиве святкування, воно криється у пережитті суті духовної, яку ми часто десь або усуваємо на якесь третє, п'яте місце, або взагалі багато людей, вони не переживають духовного змісту того чи іншого свята. Найперше застановимося, що означає святкувати. Коренем святкувати є слово свят. Отже, мета кожного свята є освятити нас, зробити кращими, прийняти це Боже благословення, Божу ласку, яку Господь Бог дає в тому чи іншому святі, в пережитті тої чи іншої події. І тому, властиво, правдиво святкувати – це зробитися кращими, стати добрішими, пізнати більше Бога у тому чи іншому святі. Друге розуміння святкування – це є прийняття тої чи іншої події в своє життя і уприсутнення цієї події в нашому житті, що Господь Бог хоче дати нам через своє Різдво, через народження. Він приходить у цей світ. Для чого Він приходить у цей світ? Для того, щоб бути з кожним з нас. І тому навіть у цих вже днях після свят ми маємо розуміти: з нами Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог, як співає, проголошує пророк Ісая, а ми співаємо у дні Різдва, дні Богоявлення. Тому свідомість того, що з нами є Ісус, який народжується, має не залишати нас і в дні, коли ми вже йдемо до праці.
Розуміння того, що ми не є вже самі, Ісус народжується для того, щоб бути з нами, приймає людське тіло. Свято Богоявлення Господнього, його друга назва – це є свято просвіщення. Господь Бог у цих днях нас просвіщає своїм світлом. Ми вчора у неділю на літургії чули Євангеліє від апостола Євангелиста Матея, де він каже: «Над народом, що сидів у темряві, світло засіяло». Що це є за світло? Це є світло приходу у цей світ Божого Сина, вже як дорослої людини, який після охрещення на ріці Йордані іде і проголошує: «Покайтеся, бо Царство Небесне близько. Царство Боже є вже серед вас. Тільки ви маєте його прийняти». Тому що якраз властиво Ісус нам приносить це Царство Боже на цю землю. Воно не є десь далеко, воно не є десь там в космосі, у світах, поза межами нашої реальності. Ні. З приходом Христа Царство Боже є серед нас. І ми маємо це Царство Боже прийняти, тому що воно починається тут, у моєму серці, у моїй душі. Якщо я приймаю цю благовість, якщо я приймаю це світло Боже, яке мене просвічує, яке мене провадить у житті. І якщо так десь ми будемо сприймати переживання того чи іншого свята, будьмо певні, що не буде якогось такого гіркого присмаку після закінчення того чи іншого свята. Літургійно, календарно так, воно має початок, має закінчення, має передсвяття, має посвяття. Завтра вже будемо мати віддання свята Богоявлення. І відповідно, що підемо до свого звичного життя, але маємо піти оновленим. І правдиво людина, яка пережила правдиво як християнин, як дитина Божа ці свята, вона вже не вийде з цих свят такою, якою вона була. Вона вийде переміненою, вона вийде преображеною, щоб іти у цей світ і вносити у цей світ Бога, Божу присутність. Ну, властиво, в кінці кожної літургії ми чуємо слова «У мирі вийдім». Літургія закінчується в храмі, літургія Царства Божого, але літургія нашого життя, нашого служіння продовжується, коли ми виходимо з храму, йдемо у цей світ. І ми маємо нести те, що ми отримали. А це є Боже благословення, Божі благодаті, ласки у цей світ, бо ми стаємо носіями Носіями Бога, тому що ми Його пізнали, ми Його прийняли на святій літургії, ми Його прийняли у цих святих днях, і ми маємо ділитися нашою вірою. Тому якраз коли ми зможемо пережити кожне свято у такому розумінні правдивих Божих дітей, ми тоді зможемо розуміти, що свято для християн ніколи не закінчиться, тому що свято – це є життя з Богом. А з Богом ми можемо жити і коли йдемо до праці, і коли будемо виконувати свої щоденні обов'язки, служити своїм дітям, дружинам, чоловікам, своїм батькам. Тому свято не закінчується. Свято триває, тому що свято – це є життя з Богом. І такого свята, жити з Богом, навіть після закінчення календарного свята, церковного свята, цього свята я бажаю всім нам і самому собі. Тому нехай Господь нас всіх благословляє. Христос рождається, славімо Його!